Як до вас по-справжньому ставиться загадана людина? Подумайте про себе, подумайте про людину, чиє ставлення вас цікавить, і будемо дивитися. За індивідуальним розкладом ви можете звернутися в Інстаграм або Телеграм, я завжди на зв'язку. Отже, в яких енергіях перебуваєте ви? Король Пентаклів, ох, ну ви зараз дуже думаєте про ресурси, які ви вкладаєте в ці стосунки. Ви, в принципі, досить щедра людина. Не можу сказати, що ви якось жалієте часу, компліментів, уваги. Ви, навпаки, інвестуєте в ці стосунки і очікуєте, що рано чи пізно вони дадуть якийсь результат. Добре. А, можливо, також ви земного знаку зодіаку. Телець, Діва, Козоріг. А ця людина у нас хто? А людина у нас лицар жезлів, дуже імпульсивна, постійно в русі. Можливо, буквально людина зараз кудись переїжджає, а можливо, буквально людина зараз в цей момент в дорозі або збирається в дорогу. Людина дуже активна, непосидюча, можливо, її робота пов'язана з постійним рухом. Наразі активно е, має намір просуватися по кар'єрі і розвиватися в роботі. Отже, яке справжнє ставлення в цієї людини до вас? Справжнє ставлення, вісімка мечів. А, не можу сказати, що людина готова до стосунків. А, вона більше робить якусь таку огорожу між вами і а, нею, і виправдовується якимись обставинами, які не дозволяють їй будувати стосунки, або які не дозволяють їй повноцінно будувати стосунки. Що ж це за обставини? Четвірка жезлів, дуже цікаво. Тут можуть бути якісь обставини, пов'язані з місцем проживання. Може буквально людина жити в іншому якомусь місці, наприклад. Добре, а що ця людина до вас відчуває? Що ж відчуває ця людина до вас? Сімка пентаклів. Не можу сказати, що тут почуття якось дуже дозрілі. А тут більше відчуття страху, тривожності. Людина відчуває, що ви готові до серйозних стосунків і що ви, в принципі, в такій ем, ролі очікувача, так, коли ж нарешті він е, дозріє. Але тут, крім страху цих стосунків, більше нічого я не бачу. Добре, а що робити з цією людиною тоді? Що ж вам робити? Яка порада? Правосуддя. Вам потрібно максимально дзеркально ставитись до цієї людини. Тобто, як вона до вас ставиться, точно так само ви повинні ставитись до цієї людини. Жодних подвійних стандартів.